Сину, ти ще довго так будеш стояти? Робота сама себе не зробить? Петро з посмішкою нагадав Андрію, що той вийшов в сад, щоб дерева побілити і грядки скопати, а не на сусідку дивитися. Добре, тату, я зараз все зроблю. Наче прийшов до тями Андрій, узяв відро і попрямував до яблунь. Петро вже давно зрозумів, що коїться з його сином. Сусідка йому сподобалась, тому він і стерчить постійно біля огорожі, що розділяє їхнє подвір'я. Хай навіть і не думає, я не допущу цього, заявила Марія чоловікові, коли вона зрозуміла, що відбувається. Розлучена, з двома дітьми, старша за нього. Не дозволю і крапка. Андрій був молодшою дитиною в сім'ї, старша сестра Орися вийшла заміж, привела зятя додому, тож так виглядало, що коли Андрій надумає одружитися, він має йти в зяті. Хлопець вивчився в коледжі, повернувся додому, руки мав золоті, все вмів зробити, тому навіть не виїжджаючи з села, міг заробити непогані гроші. І на вроду Андрій був непоганий, тому мама мріяла, що син знайде собі гарну дівчину з хорошим приданим і заживе, як Бог приказав. А тут в село сусідка повернулася, у неї з чоловіком не склалося, і вона з двома малими дітьми переїхала до батьків. Марта Андрію давно подобалась, але вона на нього ніколи не звертала увагу, бо була старша аж на десять років. Зараз Марті тридцять три, а Андрію, відповідно, двадцять три. І ніхто йому не милий. Стоїть біля того паркана і вже всі очі продивився. Помріє і забуде, казала Марія чоловікові, а ти не смій його підтримувати в цій справі. Перечити дружині Петро не смів, але в глибині душі він розумів сина. Марта і справді дуже вродлива та й хороша, і не винна вона, що так сталося, що сімейне життя їй затріщало по швах. А що старша, то ж серцю не накажеш. Тому Петро з сумом спостерігав, що буде далі, чим ця історія закінчиться. Він знав характер свого сина і розумів, що Андрій від свого не відступиться, але він добре вивчив за тридцять років спільного життя і свою дружину. Вона, як вже що сказала, то має бути тільки так і не інакше. Побіливши всі дерева і скопавши всі грядки, Андрій сів за обідній стіл. Марія подала борщ, вареники, всі їли мовчки. Мамо, тату, я вам маю щось сказати, нарешті перервав незручну тишу Андрій. Я свататись буду до Марти. Марія опустила тарілку і присіла від несподіванки. Я на цей шлюб тобі благословення не дам, попередила вона сина. Там двоє дітей, ти що собі думаєш? Мамо, я люблю вас і ціную вашу думку. Але зараз я не питаю вас, що робити. Я повідомляю вам своє рішення, твердо сказав Андрій і встав за столу. Це ти все винен, стала голосити Марія, дивлячись на чоловіка. Чого його не гнав поганою мітлою від тої огорожі, коли все це тільки починалося? От догрався, що чужих онуків будем нянчити. Ти собі як хочеш, я вас усіх попередила, що не прийму такої невістки ніколи. Андрій з Мартою таки одружилися. Щоправда, не відразу. Марта ще довго відкидала залицяння молодого хлопця, не хотіла псувати йому життя, але Андрій був наполегливим, і Марта таки здалася. Жили вони чудово. Андрій прийняв її дітей як рідних, а невдовзі в них і двійко спільних діточок з'явилося. Жив Андрій у Марти і тепер уже по ту сторону огороші білив навесні дерева і сумно поглядав бік рідного подвір'я, на якому літня Марія ходила і голову відвертала від сина і від онуків. Як і обіцяла, вона невістку не прийняла.
Скільки не намагався Петро переконати дружину, щоб та змирилася, що, видно, у їхнього сина доля така, та й зрештою нічого не сталося, Андрій щасливий і це головне. Але Марія так і не пробачила сина. До останнього жили син з матір'ю поряд і не спілкувалися. А як ви вважаєте, чи правильною була поведінка матері в цій непростій життєвій ситуації?